В ефірі новини п'ятниці двадцять третього серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Вдарили по лісництву. Росіяни скинули каби на Свесу. Волонтерка із Шостки опікується більш ніж п'ятдесятьма безпритульними собаками. У Шостці в укритті відзначили День державного прапора України. Російські військові завдали авіаційного удару по лісогосподарському підприємству «Свеси». Подія сталася напередодні двадцять другого серпня пізно ввечері. В результаті бомбардування поранення отримав співробітник підприємства. двадцять другого серпня близько двадцять другої години російські військові скинули керовану авіабомбу на Свеське лісництво. Як повідомили в державному підприємстві «Ліси України», вибухом було пошкоджено адмінприміщення та цех переробки деревини. В результаті удару поранення отримав співробітник підприємства, розповідає лісничий Свеського лісництва Віктор Ковбаса.
В цей момент я знаходився вдома, дивився телевізор. Почули вибух, потім мене зателефонували, сказали, що, мабуть, приліт у лісництво. Вечором приїхав, ну було темно, задимилось, я повернувся, бо тут вон опора електропередачі, провода, і я повернувся, поїхав. І потім вже приїхав зранку, десь в началі сьомого. Приїхав і подивився, що тут вилетіли всі окна, двері, пошкоджена криша, адмінбудівлі, господарське спорудження. Ну, приміщення непридатне для подальшого використання. Поранено це на території цеха переробки, тут охорона цілодобово працює, бо цех не, не працює, і йому побило ну, осколками руку.
Вибухова хвиля пошкодила будинок Бориса Олейніка. шістдесятисемирічний чоловік розповідає, що придбав свою садибу в дві тисячі дванадцятому році. Весь цей час розбудовував її для своєї родини.
И тут купили, вот обустроили, живем, и вот подарок. Где-то пол одиннадцатого, наверное. Я на кухне был, жена в зале. И такое ощущение, что дом подняло и кинуло. И слышно было металлический звон. Ну, на, на улицу выскочил, окно целое. Жена посмотрела вот в этой комнате только окно. На улице соседи говорят, дым видать. А там во двор у нас есть люк такой, и оттуда как дым видать. Хоть и возраст, но страх все равно такой. Взрывы вчера были целый день. Вчера с утра, как началось, наверное, я не знаю, с пяти, то там, то там было, там.
Жителька Свеси Ніна Бабійчук також живе за лічені метри від місця вибуху. Жінка розповідає, що у її будинку вибило всі вікна.
Ночі так злякались ми з сестрою. У мене сестра інвалід першої групи, вісімдесят п'ять років, доглядаю я.
І самій вже сімдесят шістой. Оце живемо удвох на тобі. Окна всі у мене, всі. Не жодного немає цілого. Вісім вікон у мене у домі і немає жодного цілого. Всі побиті. Ну, не всі шибки, але о, вікна всі треба міняти. І ворота були розкриті, двері там он випало вікно, бачите, на літній кухні. Кругом отаке. Перелякались дуже, дуже. Бу-, був удар дуже сильний, сильний, страшний.
За інформацією Д П «Ліси України», це був четвертий російський удар по лісництвам Сумської області за тиждень. Шосткинська волонтерка Тетяна Піскарьова опікується п'ятдесятьма безпритульними собаками. Останнє поповнення – Алабай Фіат, який влаштував Тетяні справжній квест. Поки собака звикає до нових умов життя, його вилікували та підготували. Зараз волонтерка шукає тих, хто не побоїться взяти собі такого великого, але вірного друга. Красені Алабая Фіат бачила наша знімальна група.
Так зустрічають Тетяну Піскарьову її підопічні собаки різних порід, віку та розмірів. Зараз відомо, у Шостці волонтерка опікується більш ніж п'ятдесятьма чотирилапими улюбленцями. Вони всі біжать до неї, бо вона кожного з них врятувала і подарувала сите, спокійне життя. Адже кожного дня по кілька разів Тетяна привозить сюди собакам і їжу, і воду. І за це хвостики грайливо машуть хвостами і біжать до своєї рятувальниці.
Мій день починається з того, що я утром встаю, годую своїх сімнадцять собак і півсотні котів, потім наливаю відра і їду сюди, і швиденько убираю вольєри, наливаю воду, годую, їду додому, купаюся, їду на ринок прилаштовувати ну, ну, когось з малечі. Ще ж з утра треба зварити кашу. Варю я утром тридцять літрів і вечором тридцять літрів. І ще догодовую кормом зверху, тому що на таку зграю два відра маловато. Ну, дякуючи міжнародним організаціям, міжнародним, а також хочу що дуже подякувати м'ясному нашому на ринку, і м'ясній лавці, і всім тим, хто допомагає нам субпродуктами, тому що самі мені дуже важко, чесно кажучи, я би не знаю, де мені брати такі кошти, щоб прогодувати, саме бачите, скільки собак.
Собак Тетяна забирає з вулиці, здебільшого це ті тварини, яких напризволяще покинули господарі, або ж ті собаки, які через безвідповідальність хазяїв почали масово плодити потомство.
Одна з останніх знахідок Тетяни – дорослий алабай, якого вона привезла з одного із сіл неподалік Шостки.
Мені вже телефонували, мабуть, тижні два. Люди кажуть, що як їхати на Пироговку, у Богдановці бігає алабай, що його збила там машина, ну, він, і діти бачили. Я два рази їздила туди, я його не знайшла. А потім місцева дівчина, там продавчиня з магазину, сама його спіймала, закрила у будці, і ми приїхали, його забрали. Приїхали, забрали, обманом, звісно, ми в будку його заманили, їхати він не хотів, людям він не довіряв, особливо чомусь чоловікам, ну, ну як розказували, за дітьми він ходив слідом, ну, до жінок нормально, лояльно, але дотронутися до себе він нікому не давав, ну, він рикав. І ми, коли питали, ну, намагалися його взяти за ошейник, то він як крикнув, що <laughs> ну, заманили ми його тоді кусочком м'яса, він
Але тут пригоди волонтерки тільки починалися. Коли приїхали в Шостку, на жінку чекав сюрприз.
привезла я його на Шостку, залишила в машині. Я вийшла, я алабай вийшов з вікном за мною. Через двадцять хвилин я узнала, що він вже бігає там, тому що мій знайомий його спіймав, і мені вже зателефонували, поки зрозуміли, що то моя собака, ну, що моя машина. І мені зателефонували, я прибігла. Ну, тоді я, звісно, ну, сказати, що була в шоці, нічого не сказати. Самі розумієте, ремонт така дороговартісна у нас штука. Я його схопила за нашийник, за поводок і думаю, ну що мені з тобою? Ну, ну що, у парк пішла, сіла з ним, він ліг біля мене, як будто нічого в нього і не було. <laughs> Ну і що, ну що, собака. Ну, не треба було залишати, бо собака крупна, хоча у мене це перший раз, я алабаїв возила, ніхто не виходив. Ну, цей вийшов і
Тетяна поселила свого нового чотирилапого товариша у вольєр, дала йому ім'я Фіат, як у машини, вікно якої він вивалив. Полікувала, відгодувала, але він хлопець з характером. Тому щодня їй доводиться лагодити вольєр, бо він розплутає проволоку і рветься на волю. Але випускати до зграї таку велику собаку категорично не можна, це небезпечно. За майже два тижні з собакою тут відбулися разючі зміни.
я можу його погладити. Він дуже слухняний, він дуже адекватний, він, ну, лишній раз не гавкне там без діла, як роблять деякі мої собаки. Він вихований, я не можу сказати, що їм там хтось не займався. Я не знаю, як він опинився на вулиці, ну просто так такі собаки не... Я думаю, або переселенець, або хтось помер господарі, тому що ну, не викидують. Собака, видно, що він від заводчиків, не то, що там якийсь метис чи ще щось, він же Реально куплений за гроші. І коштують вони зараз немало.
Тепер Фіат шукає собі нову родину. Тетяна говорить, він як велика дитина, потребує піклування і розуміння.
Він на других собак не агресує зовсім, він не... Це сам перші три дні він стресував, звісно. Ну, йому було страшно, як і всім, люба інша собака так само. Потім побачив, що тут годують по розписанню, і спокійно. Його головне нагодувати, налити води, убрати у вольєр, і він спокійно собі спить. У мене це п'ятий алабай, всі були дорослі. Я не знаю, я з ними дуже добре знаходжу общий язик. Я люблю великих собак, чим собака більше, овчарки, алабаї я дуже люблю, мені захоплення від цих собак, ну я їх не бою. Може, тому що я їх не боюсь.
Окрім того, Тетяна власним коштом лікує тварин, якими опікується. Але не завжди така потрібна волонтерська робота знаходить відгук у серцях оточуючих.
З собаками не зовсім немає ніяких проблем. Проблеми тільки з людьми, які не розуміють, що собакам теж треба десь жити, що це живі організми, і те, що їх викидають на вулиці, це не вина собак, це вина саме людей.
Все-таки Тетяна, яка безліч разів вже обпікалася об людську жорстокість до тварин, сподівається, що наше суспільство зміниться і стане більш добрим до своїх чотирилапих друзів.
Дай Бог закінчиться війна, буде перемога і щось поміняється. І я сподіваюся, що буде той момент, коли ми зможемо давати собаки кошенят тільки по договорам, щоб люди несли відповідальність. Якщо ви можете прогодувати, то беріть, не можете – не беріть. До великої собаки, да, треба підхід. Але я тих собак, яких я віддаю, я на зв'язку круглосуточно. Я їх, ну, хоч посеред ночі мене розбудіть, я скажу, якщо що, не дай Бог, я і лікую їх, і, ну, допомагаю всім, чим тільки можу, і готова до самої смерті собаки бути на зв'язку, тому що стільки в них вложено, у цих собак, що віддавати кому попало, я вже більше не хочу.
Нам є чим пишатися, та ми однозначно чекаємо перемоги. У любові до своєї країни напередодні Дня Незалежності України зізнавалися шосткинці.
Сьогодні, двадцять третього серпня, вся Україна відзначає День прапора, а завтра, двадцять четвертого, найбільше державне свято нашої молодої суверенної держави – День Незалежності. Це вже тридцять третя річниця, як було ухвалено найголовніше рішення в історії України. Та, на жаль, наша держава і досі бореться за право бути незалежною, суверенною та самостійною. І за це кращі з кращих сини і доньки України віддають найдорожче – свої життя. Вже протягом десяти років з початку війни на сході України, яка переросла в повномасштабне вторгнення російського агресора, Українські захисники виборюють свободу батьківщини, тисячі загиблих, тисячі скалічених життів та зруйнованих людських доль. Ціною цих втрат український жовто-блакитний стяг і досі майорить на нашій землі. Шосткинці привітали свою батьківщину з тридцять третьою річницею незалежності.
Вітаю всіх українців з Днем прапора. І завтра це наше свято, День Незалежності. Люблю свою країну, люблю Україну і люблю свій, своє місто Шостка. Всім перемоги і миру, а хлопцям наснаги і всім нам, українцям, спраги до життя. Наша, е, ну, наша задача вижити і допомагати нашим воїнам, а їм там триматись, тримати рубежі і залишатися живими і повертатися. Це саме головне.
Зі святом, Україна, тебе. Слава героям! Скоріше, щоб кінчилась війна, всі додому вернулися живі. А так буде все добре.
Наша гордість, це наша слава, це наша сила, це наше все. Дуже добре, що ми живемо в незалежній державі, ну і виборюємо незалежність всі. Хто в тилу, хто на фронті, але разом ми непереможні.
Вітаю Україну і українців з Днем прапором та Днем Незалежності. Вітаю Шостку зі святами. Перемоги, що нам ще треба? Перемоги.
Вітаю всіх із святом, здоров'я і всього-всього доброго, щоб був мир, щоб був спокій, щоб всі жили добре.
Маємо надію, все одно все буде добре. Все одно все буде добре. Дай Боже, щоб все було хорошо. Буде добре все.
З Днем Незалежності України.
Перемоги, щоб закінчилася скоріше війна. Е, я дуже люблю цю державу, Україну, вона є найкраща.
Щоб
У Шостці в укритті відзначили День Державного прапора України.
За любов і волю і щасливу долю.
Олександр Пінчук, штампувальник четвертого розряду цеху номер один «Імпульсу». Олександр Зорин, слюсар-ремонтник п'ятого розряду дослідної дільниці виготовлення експериментальних.
І наостанок про погоду. Вихідними на території Шосткинського району очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного градусу по Цельсію.